Дисклеймер. На даному відео присутні кадри паління та медичного огляду тварин. Усе, що відбувається в кадрі, має просвітницько-пізнавальний характер та не несе загрози. Пам'ятайте, куріння може бути шкідливим для вашого здоров'я. З повагою, URSA MEDIA.
Так, це собачка легендарна.
А ну як же, а як.
Моя риба, моя риба, моя риба, де лапку, давай лапку, давай лапку. Ця собака з Сєвєродонецька. Їй було сім осколків.
Та ви що?
Ми її прооперували, але нервова система тварини не витримала. І коли ми її повернули назад в підрозділ, де вона служила, вона проявляла агресію. Куди би ми її не пристраювали? В один підрозділ, і в прикордонну службу, і в нацполіцію.
Угу.
Вона везде неадекватно себе веде, тому що в неї вже психологічна травма така, вона вже сприймає людей як загрозу. Нас він сприймає хорошо, ми для нього родина.
Це найголовніше.
Ідемо далі.
Хорошенький. Ой, у вас тут лелеки навіть.
Лелеки з Херсона.
З Херсона лелеки, та ви що?
Так, дві лелеки готуються на операцію, одна і друга на ампутацію крила, а дві лелеки вже вилікувані, я думаю, на другий рік вони полетять.
Ой-ой-ой.
Це от у нас є раз.
А як то вам прям з Херсона везли так сюди?
Так, так, волонтери нам привезли. Зараз вони будуть нас зимувати, ми вже думаємо, якісь лампи, якісь сарайчики, тому що все-таки не підготовлено для птахів. Це ми під поїзд попали пів собаки, моя дівчинка, а це наш мальчик.
Ой, Боже.
От а мальчик такий.
О.
Був такий випадок при деокупації Бучі. Буча, Буся, іди сюди, Буча.
А де ж вона? А, вона сховалась?
Коробки.
Ми в Бучі, коли оперували собак службових, до нас дві дівчинки підійшло. У таких національних жовто-блакитних бантах підходять, кажуть, хто тут доктора Айболить?
А,
Кажемо ми. І такий о комочок на руці, я думав, котеня, повністю обпалене. Ми його пантенолом намастили, за шиворот Хмельницький привезли, розібрали, сказали, лисиця. Це вже третій рік, слава Богу.
сховалася Буча в коробочку.
А це наш Фіма, теж звідтам. Ти який, давай, паль, давай.
А з, теж з Бучі він, да?
Ні, він не з Бучі, він з Донеччини.
Ого, як ти подорожував.
Так що це наш теж такий джигіт, теж був з одним осколочком. Ну, ну певно, як ми знайдемо нормальний зоопарк, чи зоопарк це жорстко говорити, нормальний реабілітаційний центр, ми віддамо тих тварин диких, які в нас є, я вам всіх показати не можу, звісно, в гарні умови.
Угу. Ну так, так.
Ну, дивіться, ну що є краще на світі, чим посмішка і отака поведінка тварин. Я кажу, ваш малінуа убійця. Та подивіться, який це убійця, як він руки лиже, як він лапку дає. Моя цьома така, давай чухати.
Да, да, да. А
Моя риба, моя риба. Вот вам і наш маленький зоопарк, не вважає е, е, стаціонара службових собак. Прошу, прошу, госпіталь.
так, дивіться.
А, давно тут не було, да, каже? Пішли, пішли, пішли сюди. Боже, оце твоя любима процедура зараз буде.
Службова собака може атакувати, тим більш контужена тварина може атакувати і себе неадекватно поводити.
Ну, лягай, лягай, лягай.
Але ми знаємо, що ці тварини, вони вже в нас не перший раз. На жаль, дуже соціалізовані, службові і розуміють більше, ніж люди.
Чекай, буду собаку. Давай, добрячок.
Давай, лежи. А? Лягай.
Як звати його?
Ріка. Все.
Що ти зря прийшов?
Монітор.
Це обстеження У З Д дослідження черевної порожнини. В даному випадку ми дивимося зараз на печінку, жовчний міхур і протоку. Трошечки є запальний процес по краю. Хвіст печінки, запальний процес.
Ай-яй-яй. Так, сонечко, давай. Держись.
Ти
Я знаю, це, це неприятно. Зайчику, це неприятно.
Я тобі не треба.
Хорош, хорош. Все, ще трошки, ще трошки. Ще трошки зараз кумарик вкусить, який кумар нормальний.
Та він вже кумарнувся.
А, да? Диви, скільки крові. Угу. Серце, кров пальки.
Ті, хто заслужив на добре, в майбутньому будуть собаками-котами, а ті, хто погано робив, будуть такими самими людьми, як є зараз. Це два з Харківського контактного зоопарка, то, що ми кидали, оперували тут. Це отаке ми знайшли, достали оперативним путем з тварини. От хотілося би сказати, що вам нема куди залізо дівати. Причому тут наші люди і тварини? Санатропної птиці ніде не видно, тому що безпілотники збивають, збивають птицю. От вам і війна. У сімнадцятому році, коли йшло АТО, було в самому розгарі, кінологами Національної поліції України був створений перший польовий шпиталь ветеринарної медицини Національної поліції України. В ті часи, з сімнадцятого року, ми об'їхали всю передову. Від Сєвєродонецька до Луганська, від Луганська до Лисичанська, від Лисичанська до Маріуполя.
І не один раз було проведено п'ятсот операцій, більш ніж п'ятсот, точно я вам цифри назвати не можу, службовим собакам. І так шпиталь в віді польової одиниці існував. А вже при початку повномасштабної війни, на другий день повномасштабної війни, було прийнято рішення, теж з ініціативи поліції, голови військової адміністрації, Держпродспоживслужби, було прийнято рішення районну державну лікарню ветеринарної медицини перекваліфікувати в військовий шпиталь. І так, з другого дня війни ми почали свою діяльність. Наразі було об'їхані практично всі деокуповані території одиниці. Було надано допомогу, якщо вважати суто службових собак, це близько двох тисяч службових собак. Ну, справа в тому, шпиталь, він же ж е, робився для службових собак, а ви знаєте, якось доктору пройти мимо неслужбової собаки, яка потребує допомоги, якось це цинічно і трошки так, знаєте, за душу рве. От, і приходилось після основної роботи, після операцій на, на овчарках, надавати допомогу і безпритульним собакам, і тваринам, які постраждали в приватного населення, і сільхозтваринам. Я пам'ятаю корову Машку, яку я оперував в Бучі, яку вдарив осколок.
Мгм.
Я пам'ятаю цю бабушку, я пам'ятаю цей літр сметани, який вона потім передавала. Дуже приємно було. І взагалі, ви знаєте, за цей весь час, от ми зрозуміли, такий довгий час не було військово-ветеринарної медицини. І зараз вісім чоловік обслуговує всі роди військ. Ми не говоримо про Збройні Сили України, в них дуже сильна своя військово-ветеринарна служба. Ми говоримо про польову службу, в якій ми одні, тобто про ветеринарну службу, яка на передовій.
Мгм.
От так і організовувалося.
Мгм.
Потім був один зоопарк, потім був другий зоопарк, приходилась евакуація тварин.
Евакуація, да, тварин? Ага, це взагалі.
Це двох контактних зоопарків, Харківський і Київський. За допомогою Пальохіна, це центр реабілітації диких тварин, ми змогли прооперувати і верблюдів, і поні, і е, дикообраза Грішу, як зараз його помню, потім передати їх назад.
Мгм.
От так і приходилось під час війни працювати з парковими звірями.
Дуже
Ми ж не їдемо в єврорівня операційну на передовій.
Мгм.
Ми приїжджаємо, це правило, чи землянка, чи кінологічний підрозділ, чи взагалі окоп. У нас були опер...
І в окопах навіть ви собак.
Так, в нас були операції, коли бійці тримали над нами простинь, щоб земля в рану не сипалась тваринам.
Мгм.
Розумієте, от такі умови були.
Це дуже тяжко, коли на тобі бронежилет, каска і ще в руках скальпель тримаєш. Це не ці умови, коли заходиш в операційну, все стерильно, замився і оперуєш. Ну, приходилось і так працювати. Але, ви знаєте, як би не тяжко було, в мене такі доктора і такі фельдшера, що я думаю, що вони і на Марсі прооперують.
Угу.
Це всі мої студенти, я професор кафедри, всі вони в мене вчились чи вчаться.
Угу. Угу.
Це всі діти, яких я пам'ятаю ще з коледжа, там, де я теж викладав.
Угу.
Тобто це вже сім'я, родина. Я вам скажу, чому я розумію певну мову собак.
Так.
Є в Святому Письмі, я не пам'ятаю ім'я святого, який писав: все, що дихає,
Угу.
все, що дихає, все слави Господа Бога нашого. Тобто птиця, собака, кіт, корова, людина. Я людину не називаю першим тим, хто дихає. Я називаю першими тварин. І от якщо брати Святе Письмо, вибачте, вони мають таке ж саме право на життя, як і ми. І коли говорять, що там собака на передовій, там що там, да добийте її, там що її там з того завала доставати, я б їх, не знаю, я б їх, навірно, за такі слова. Та поперш за все, з-під завала достати живу істоту, яка не може собі дати раду, врятувати тварину чи людину, яка обезсилена, яка не має сили, яка не має здоров'я. Я взагалі не розумію цих слів. Я тварин люблю більше, ніж людей. Ну, було у нас випадок, так, це була Чернігівська область, і коли...
Багато різних досвідів. Вони ж, вони ж теж беруть тварин, да? Я так розумію.
Так, так, в них теж є кінологічна служба, і е, мені в шпиталь попадала восточноєвропейська вівчарка з флагом Росії, поранена, яку ми прооперували і передали в певні структури.
Мгм. Ага.
Дуже гарна, така племінна, і таке було. До речі, собака невинна, з якої вона сторони.
Ну так.
Як навчили, так собака і робить.
Насправді.
Повірте мені, якби собака мала трошки більше розуму, вони дуже розумні, але якщо б вона розуміла, що відбувається, вона би ніколи би не пішла воювати чи кусати когось. Та не буває в тварин такої жорстокості. Не буває. Чому постійно порівнюють з тваринами? Да Господи, я з тваринами працюю більше тридцяти років, да немає в них жорстокості в апріорі. Тварина не буває жорстокою. Жорстокою може бути тільки людина по відношенню до тварини.
А коли тварина.
Виховання людини починається з батьків. От як мама йому скаже, як відноситись до собачки кошки, Якщо дитині е, в трьох-п'ятирічному віці не внушили, що не можна тварину бити ногою, чи рукою, чи палкою, вона буде пам'ятати, пам'ятати це до кінця життя, життя свого, розумієте? Якщо вона бачить, як батько ногою б'є песеня, чи як батько стріляє чи ріже тварину, звісно, вона буде робити те саме. Тому що більшого авторитета для дитини, чим батько чи мати, немає. Це все йде з родини. Яка родина, який льотчик, такі бомби. Дома в мене шість котів, це мої самі любимі коти.
Та ви що?
Варфоломей, Бусинка, Васька, Глашка, е, Бася <clears throat> і Фуфік. Шестой рижий цей Фуфік.
Пуфік.
І ще, да, Фуфік, ми його назвали в честь собаки, в честь, вірніше, Фаїни Георгіївни Раневської, її назвали Фуфа.
Ага.
І от це така любима актриса всесвітня. І ще є дві собачки, є Маня і Сьома. Ви знаєте, людина вважається щасливою, якщо її вдома чекають собачі чи котячі очі. Ну, не вважаючи дітей, батьків, ми не говоримо про це.
Це так.
Ще будуть поранені, травмовані тварини, а там ми вже поїдемо поїздку, там вже ми поїдемо далеко, в зону бойових дій.
Угу.
Я думаю, з Божою помощью вернемося. У нас велике тут буде таке событие, ми хочемо капличку построїти.
Ага.
Ви знаєте, певно, це буде єдина в світі капличка святого Власія. Є таке святе письмо, і там є такий святий Власій, який написав: рятуючи і лікуючи тварин, дає навзаєм Господу Богу. Святий Власій. І тут, на території військового ветеринарного госпіталя, буде капличка, церквушка, храм.
Це ваша ініціатива, да?
Моя ініціатива, і це буде, певно, певна, перша в світі капличка, де можна помолитись за здоров'я своєї тварини.
Дуже цікаво.
Все в нас є.
Ну так.
І машини в нас є. Якщо поломана одна машина, їдемо на двох, поломана дві, їдемо на одну. Але ми все одно їдемо і забираємо. Які би препони не стояли, завжди є розпорядження на виїзд, і ми збираємося, вдіваємо бронежилет, беремо зброю і їдемо. Дивіться, я на передовій бачив такі ситуації, коли діти на руках несли поранену собаку, ховали її в підвал. Це було в Ірпіні. Я бачив, коли пожилі бабушки дві, ну років за сімдесят, На тряпці волокли поранених котів в переносках. Це хтось переносив і попали під обстріли. Ці коти попали, і ці бабки їх тягнули, рятували. Я раніше думав, що тільки собаки людяні. Розумієте? А тут я побачив, що і такі, як я, теж бувають людяні. І я рад тому, що я живу в такій країні, де рятують не тільки самі себе, але й рятують тих, як я казав в началі інтерв'ю, як написано в Святому Писанні, все, що дихає, все прославляє Господа Бога. Все має право на життя.